Друзі, сьогодні продовжуємо розмову про подрібнення і про подрібнення в галузі фіксованого інтернет-зв'язку. Фіксований інтернет-зв'язок надається компаніями, які тянуть дріт до вашої квартири або до вашого помешкання і надають вам послуги фіксованого інтернет-зв'язку. Ринок поділяється на дві великі частини. З одного боку, це великі білі оператори, великі і середні білі оператори, які надають свої послуги із сплатою П Д В. І друга частина – це е, великі і середні компанії, які здійснюють свою діяльність, подрібнюючись на ФОПів, аби не сплачувати П Д В. Довгий час держава не помічала ухилення від оподаткування цими групами осіб. Водночас, дякуючи позиції Міністерства фінансів та Державної податкової служби, всередині минулого року держава зайнялася тим, аби припинити цю протиправну діяльність і вивести всіх на загальну систему оподаткування, як це визначено в законі. І у зв'язку з цим дійсно платежі до державного бюджету істотно збільшилися. І велика кількість компаній, дякую дуже їм за таке рішення, не буду давати назви, але таких компаній дуже багато, які перейшли на загальну форму оподаткування, відмовившись від практик ухилення від податків. Однак є і протилежні приклади. Візьмемо декілька просто для того, аби ви розуміли, про що йдеться. Наприклад, компанія Civilization, яка має, до речі, класна назва і говорить про те, що компанія хотіла працювати цивілізовано, але цивілізовано – це точно не подрібнюючись на ФОПів. Так от, компанія має у своєму пакеті чотирнадцять ФОПів та одне юридичну, одну юридичну особу, які, власне, подрібнюючись, допомагають один одному і відповідній компанії ухилятися від оподаткування. Бренд Тім, Черкаська область, яка має загальну базу абонентів вісімнадцять з половиною тисяч, а загальний дохід майже шістдесят мільйонів лише за дев'ять місяців двадцять четвертого року, а подрібнюється, на хвилинку, на сорок дев'ять ФОПів та юридичних осіб. сорок дев'ять ФОПів та юридичних осіб. Або бренд ікс сі City, Хмельницька область, який має абонентську базу у сорок дев'ять з половиною тисяч абонентів, загальний дохід сто сімнадцять мільйонів гривень на, за дев'ять місяців двадцять четвертого року, погодьтеся, дуже-дуже немаленький бізнес, і дев'ятнадцять фізичних осіб-підприємців, які, е, власне, е, надають ці послуги.
Нагадаю, в чому, в чому полягає сутність і протиправність одночасно цієї схеми. На людей, які фактично не здійснюють підприємницьку діяльність, всупереч визначенню підприємницької діяльності та її сутності, оформлюють бізнес. І цей бізнес, який здійснюється цими особами, що не знають про те, що там відбувається всередині цієї підприємницької діяльності, є, по суті, фіктивним. І таке оформлення здійснюється з єдиною метою, аби отримати право на єдиний податок. Право, якого у них насправді нема. Бо це середній і великий бізнес. Адже, погодьтеся, сто двадцять мільйонів за дев'ять місяців – це точно не мале підприємництво. Це точно не те, для чого держава, Верховна Рада приймала єдиний податок свого часу. Таке правопорушення дуже легко встановити, бо цих ФОПів веде одна або декілька бухгалтерів, бо е, ведуться вони за однією адресою, бо там є єдиний організатор цієї, цієї протиправної діяльності, бо в банк їх розглядає як єдиний клієнт, і встановити ці зв'язки достатньо просто, лише опитавши зазначених фізичних осіб-підприємців, які точно не знають, про що йдеться, коли їх запитають про обсяги грошей, які через них проходять, чи ті договори, які вони начебто укладають. І тому, власне, і Бюро економічної безпеки е, звернуло увагу на ці види діяльності і проводить відповідні розслідування. І точно ми змусимо тих, хто на сьогодні, подрібнюючись, ухиляється від оподаткування, перейти в білу, сплачувати П Д В, яке так необхідно нашій армії, і е, забезпечити однакові рівні умови господарювання для всіх, хто здійснює діяльність на цьому ринку. На цьому, як і на всіх інших.